На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас сьогодні у новинах. двадцять третього жовтня на телеканалі ен те ка прем'єра проєкту «Громадимо» про село Шепарівці.
А ні в кого такого нема.
Живопис, слово та музика в музеї писанкового розпису відбулась особлива мистецька подія.
Цей задум ми мали давно, ще кілька років тому.
В Коломийській громаді тривають традиційні змагання з футболу «Шкільний м'яч».
Це всеукраїнські змагання.
Підтримати тих, хто підтримував Україну. В Коломийській громаді започаткували новий проєкт для ветеранів та їхніх родин. Це конкурс стартапів і бізнес-ідей «Ветеранська справа». Цьогоріч участь взяли четверо дружин ветеранів. Які ж бізнес-ідеї подавали, розповімо далі.
У Коломийській громаді вже кілька років відбувається конкурс стартапів та бізнес-ідей для мешканців територіального об'єднання. Та цьогоріч вирішили додатково провести такий конкурс між ветеранами, розповідає Інна Ткачук, керівниця управління економіки Коломийської міської ради. Цей конкурс відбувається в межах ветеранської стратегії, яку розробили і реалізовують у громаді.
І в рамках ветеранської стратегії ми затвердили порядок конкурсу стартапів «Ветеранська справа». Учасниками цього конкурсу можуть бути ветерани, учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, а також члени сімей військовослужбовців і також члени сімей загиблих, померлих та зниклих безвісти.
Участь у конкурсі можуть брати люди, які лише хочуть започаткувати власну справу, або ж ті, яким необхідно фінансування для розширення бізнесу, продовжує Інна Ткачук.
Учасниками можуть бути як і людина, яка хоче створити свій бізнес, стати підприємцем, а також учасником може бути юридична особа або вже діючий фізична особа-підприємець для розширення розвитку свого вже діючого бізнесу.
Цьогоріч на конкурс свої ідеї подали четверо дружин ветеранів із Коломийської громади, розповідає міський голова Богдан Станіславський. Очільник громади сподівається, що з кожним роком кількість охочих долучитись до конкурсу зростатиме, адже його основна мета – допомогти сім'ям військових та ветеранів розвинути власну справу та відчути підтримку громади не лише на словах, а й на ділі, каже Богдан Станіславський.
Цього року за ініціативи і депутатів, і розмови з ветеранами ми ввели також конкурс стартапів для наших ветеранів. Принцип розподілу і визначення переможців той самий, суми теж до ста тисяч, тільки це мають бути учасниками або самі ветерани, або їхні родини, тому що ми розуміємо, що держава підтримує, місцеві органи самоврядування підтримують ветеранів, але тут не йде тільки про, про гроші, тут йде зайнятість і саме через підприємницьку діяльність Розбудовувати нашу громаду і державу, але більше, бо ми розуміємо, що треба якось і відволіктися від тої теми, як, як то пережиті оці гори, яке багатьох це дуже, так скажемо, турбує.
У підсумку комісія обрала трьох переможниць. На втілення їхніх ідей виділять по сто тисяч гривень із місцевого бюджету. Це Зоряна Максименко, яка планує відкрити логопедичну студію, Наталія Іванишин, яка розвиватиме бренд сучасного українського одягу з елементами вишивки. Серед переможців і Леся Кушнірук, власниця авторської кондитерської студії.
Своєю справою я займаюся вже більше професійно, більше десяти років. Це в мене кондитерка, випікання тортів, кіндібарів, караваїв. До початку повномасштабного ми планували з чоловіком вже якось виходити на такий рівень, започатковувати свою студію. В вересні минулого року чоловік повернувся, його списали по стану здоров'я, інвалідності. Ну і перш за все це було для мене його якось адаптувати у це життя. Я кажу, ну та як кожна жінка, давай щось будемо робити, давай це. І так крок за кроком він своїми руками почав зводити каркас. І на цей час у нас вже є своя авторська студія. Так, ми отримали грант від Дії ветеранської, закупили обладнання, ну і, як завжди, не вистачає. І тому нам запропонувала міська рада прийняти участь у стартапі для отримання фінансової допомоги. Якраз нам бракує, щоб ми закупили столи з нержавійки. Небагато є запитів для проведення майстер-класів, онлайн-уроків з України і за кордону.
У ратуші переконують, підтримка ветеранів і їхніх родин – це не разова акція, а системна робота, адже кожен новий бізнес, започаткований ветеранами чи їхніми дружинами, це крок до економічної стійкості та емоційного відновлення ветеранів та їхніх родин.
Команда проєкту «Громадимо» відвідала Шепарівці. Тут старовинна церква пам'ятає молитви кількох поколінь. Ліси були свідками жорстоких розстрілів, а сьогодні стали домом для червонокнижних птахів. Тут вдалося познайомитися з тими, хто береже традиції. Майстром лозоплетіння, вишивальницею з аргентинським досвідом, художницею, що пише ікони та займається ліпниною, та її сином, одинадцятирічним вундеркіндом, який творить музику майбутнього. Проєкт «Громадимо» в Шепарівцях зафільмував неймовірні історії і покаже їх вже у четвер одразу після подій.
Це проєкт «Громадимо».
Щоб не зурочити паню.
Покажемо Шепарівці.
В такому гуцульському стилі.
Якась нова ідея є.
Я фес, я знаменита людина.
І не приходилось ніде працювати.
Дуже страшно було.
Вам не встидно?
День і ніч йшли колони людей.
Ритм даєш, ритм.
Народжується спершу один елемент.
Не, не йди.
Не робіться, ми знімаємо.
Що ти робиш?
Машини стають.
А ні в кого такого нема. Ми на телебаченні виступали.
Живопис, слово та музика в музеї писанкового розпису відбулася особлива мистецька подія. Її основні герої – талановита родина Лисюків. Заслужений художник України Юрій Лисюк презентував персональну виставку живопису під звучання класичних творів у виконанні артиста симфонічного оркестру Львівської філармонії Петра Лисюка. Також на заході охочі могли ознайомитися з роботами мовознавця, доктора філологічних наук Миколи Лисюка.
Зустріч у музеї писанкового розпису – це презентація творчості одразу трьох талановитих братів Лисюків. Юрій Лисюк – заслужений художник України, відомий живописець, уже ділився своїми роботами з мешканцями нашої громади у Національному музеї Гуцульщини та Покуття. Зараз представив свою творчість у музеї писанкового розпису. Митець з сумом розповідає, давно мріяв, щоб відбулася така презентація, але разом з двома його братами. На жаль, один із них, Микола, торік помер.
Великий захід, тому що ну, про це можна було мріяти. То, е, ідея ця віддавно вже в голові висіла, щоб зробити для нас трьох. Ну, на жаль, брат Микола, він ще мав, він написав одну гарну останню книжку, то вже мені підписував, то вже так почерк майже не працював у нього, виснажений був. Він запланував, що був другу частину, але не встиг вже. Зібрав матеріали, все мав, мені розказував, ну вже хворий лежав. На жаль, так сталося.
Петро Лисюк із трьох братів наймолодший, але не менш талановитий. Він музикант, виступав на великих сценах як України, так і за кордону. Артист симфонічного оркестру Львівської філармонії, викладач. Власне, Петро Лисюк прикрасив мистецький захід своєю грою на контрабасі. Щоправда, мелодії сумні в пам'ять про старшого брата.
В основному це будуть спокійні твори, гарні, такі поважні. В кінці буде Лисенко, дуже гарний твір. Власне, такий, називається «Елегія сум». То такий, я так спеціально продумав програму. Брат був тут, Микола, у Франківську, ми у Львові. Ми це як одне ціле, завжди їхали, чи знали, що хтось чекає, бо батька давно не мав вже в нас. І Микола був для мене, я наймолодший, я в консерваторію поступав до Києва, він мене... Тобто, ну, як брати. Ця зустріч є, направду, вона має, ну, знаєте, по-перше, просто тут більше суму, направду, ніж, ніж урочистості, бо нас щораз менше.
Безумовно, на цій мистецькій зустрічі не могло обійтися без згадок та пошанування третього старшого брата Миколи Лисюка. Тут презентували монографії та підручники відомого мовознавця, доктора філологічних наук, лауреата низки літературних премій, який щиро шанував нашу українську мову, розповідає організаторка заходу Оксана Ясінська.
Цей задум ми мали давно, ще кілька років тому, коли був живий пан Микола. На жаль, торік його не стало, але сьогодні у музеї ми презентуємо Живописні твори Юрія Лисюка, це двадцять один твір. Практично на кожному полотні ми бачимо наш рідний край, бачимо Ковалівку рідну для родини Лисюків, бачимо традиції, обряди, які ще донедавна активно жили в наших селах і сподіваюся, що вони і далі житимуть. І також звучатимуть класичні твори у виконанні Петра Лисюка. І також хочу зазначити, що кілька творів Юрія Лисюка, його репродукції ми можемо побачити в експозиції музею писанкового розпису. І також в цьому залі представлені писанки мами братів Лисюків, Варвари, яка була чудова і писанкарка, і вишивальниця. Тобто це така поважна, потужна родина, з яких і складається наша Україна.
Зустріч у музеї писанкового розпису дала змогу ближче познайомитися з творчістю талановитих братів Лисюків. Живопис, слово і музика цього дня об'єдналися, щоб нагадати, справжнє мистецтво завжди живе поруч із нами.
Змагання зі спортивної гімнастики відбулися у Коломиї. Турнір імені Олександра Красулі провели вже дев'ятий раз. Цього разу участь взяли сорок юних спортсменів з Фастова, Львова, Івано-Франківська та Коломиї.
Микита переїхав до Коломиї з Києва.
Там обстріли, там просто неможливо жити.
Хлопець не зрадив улюбленому спорту, а тому у Коломиї продовжив займатися спортивною гімнастикою. Продовжує, тут пощастило потрапити до професійного тренера та опанувати нові вміння.
Завдяки Юрію Васильовичу в Коломиї я взагалі навчився багато чого нового.
Тепер Микита серед сорока учасників турніру зі спортивної гімнастики імені Олександра Красулі, який відбувається у Коломиї вже дев'ятий раз, розповідає тренер Юрій Фурик.
Ми проводимо традиційний турнір зі спортивної гімнастики пам'яті судді міжнародної категорії, багаторічного старшого тренера відділення, людини, яка практично втримала цей вид спорту після розвалу Радянського Союзу, тренера з великої букви, наставника Олександра Красулі. Приїжджають до нас традиційно вже багато міст.
А сьогодні у нас присутні вихованці з міста Львова, з Івано-Франківська, нашої Коломиї і також з Фастова. Вікова категорія діток від семи до десяти років. Дуже раді, що можемо проводити такі заходи, що популяризуємо здоровий спосіб життя. Ми мусимо підтримувати наші звичаї, наші традиції. Радіємо, що дітки мають де виступати.
і займатися спортом.
Позмагатися з однолітками вирішив і дев'ятирічний Захар з Коломиї. Хлопчик гімнастикою займається майже три роки. Каже, уже має спортивні досягнення.
Є успіхи в розряді, багато їх.
Цей турнір, розповідає Іван Васьків, тренер Івано-Франківської спортивної школи, найперше шанування колеги, а також нагода зустрітися, поспілкуватися та поділитися досвідом, а це дуже важливо для вихованців та тренерів.
Тобто ми зустрічаємося між тренерами, бо не так часто зустрічаємося. Ну і діти зустрічаються. Розказують щось один з одним, дружать. Вже потім вони вже там дивляться, якби якийсь змагальний азарт в них з'являється, але це вже пізніше. Спочатку так, зустрітися, потусуватися.
Евеліна Зозуля, Андрій Гаращук, Події Н Т К.
Шкільний м'яч. У Коломийській громаді тривають традиційні змагання з футболу серед учнів дві тисячі чотирнадцятого року народження та молодших. Це другий етап турніру. Цього разу на футбольний майданчик вийшли дівчата. Більше в сюжеті.
Аліна – учениця шостого класу Коломийського ліцею номер один імені Василя Стефаника. Ділиться, футболом захопилася завдяки брату. Тепер школярка мріє про нові спортивні досягнення.
Футбол мене заінтересував так, що е, в мене займається футболом брат, і він мене багато чого навчив. Та й е, я б змогла показати свої здібності на фізкультурі. А вже е, моя вчителька з фізкультури прийняла рішення, що я буду грати в футбол. І так мене це заінтересувало.
Всеукраїнські змагання «Шкільний м'яч» проводяться з метою підвищення масовості дитячого футболу в Україні, організації фізкультурно-оздоровчої і виховної роботи у закладах загальної середньої освіти, зміцнення здоров'я учнів, залучення їх до регулярних занять футболом, виявлення талановитих футболістів, популяризації та розвитку футболу.
Це всеукраїнські змагання і, ну, приурочені тридцятип'ятиріччю Івано-Франківської обласної асоціації футболу. Вони є основними організаторами. Це є другий етап. Перший етап це було в школах, відбірковий. Відбирали дівчаток, а тепер грають вони вже між школами. З Коломийської територіальної громади грає п'ять шкіл. Перша, восьма, дев'ята, Шепарівці і Іванівці. Це перше коло, а навесні буде ще друге коло і фінал.
Далі кращі команди чекає вихід у третій районний етап, потім четвертий обласний і фінальний п'ятий на всеукраїнському рівні, додає завідувач сектору спортивно-масової роботи управління спорту Коломийської міської ради Володимир Скробало.
І це все, про що встигаємо розповісти вам сьогодні. Більше новин шукайте на сайті ен те ка ті ві крапка ю а. До побачення.